Куди це ми їдемо?
Це ми їдемо до сміттєзвалища, до стихійного сміттєзвалища, яке знаходиться недалеко від села Гусачівки. Ну, це е, наші адміністративні межі нашої Обухівської територіальної громади. Це я показую, де зараз е, люди, замість того, щоб заплатити е, тридцять гривень в місяць з однієї особи, вони везуть за півтора кілометра від своїх будівель, щоб висипати це нещасне сміття в ліс. Це така звичка дурна людська, яку треба викорінювати. Але щоб її викорінити, то треба обов'язково когось наказати, когось поймати. Через нормальну мову, через інформацію, яку ми стараємося донести до людей, показати, що є організації, які займаються вивозом сміття. Але людям, ось ви можете звернути увагу, людям краще завести в ліс, нікому не платити ці копійки і захаращувати своє здоров'я і нашу природу.
Навіть хтось буряки свої вивіз. І багато таких сміттярок в вашому окрузі старостинському?
Ми зараз збираємо інформацію для міської ради, то немало. Ми їх розділили на великі і маленькі. Які ми зараз пропагуємо цінності? Європейські, там, де чистота, порядок. Але з одного боку ми всі за це, а з іншого боку це інша сторона нашої цієї медалі, де з однієї сторони ми за те, щоб було все гарно і красиво, а з іншої самі ж беремо і шкодимо собі і навколишньому середовищу.
Якщо у селі більш-менш все вивозиться регулярно, можна просто виставити у себе за паркан і у тебе приїдуть, заберуть. Чому от люди досі отаке, таке творять? Це звичка чи, ну, ну це ж точно не економія грошей. Сюди привезти дорожче коштує, ніж просто зібрати і виставити у себе за поріг.
Ви слушно поставили запитання. Ви ж бачили, ми, щоб доїхати до цього сміттєзвалища, ми подолали як мінімум півтора кілометра від останньої хати сюди. Якщо ви подивитесь на сміття, тут є таке сміття е, органічне, де можна в своєму дворі поставити якесь накриття чи жбани роблять залізні зараз, туди це все замочують, і воно все перегниває і перетворюють його в органічне добриво. Також шифер, також ті самі буряки, де можна. Ніхто не хоче Людям, от вони вважають, це така, я не знаю, якась от психологія, для мене вона не зрозуміла. Їхати за півтора кілометра, тратить кошти на бензин, витрачати свій час. І саме головне, вони ж розуміють, якщо вони зараз їх когось поймають тут, то зараз за викиди сміття дуже суттєві штрафи. Це йти на такий ризик, я не розумію, це на, от, на генному рівні якомусь, ви розумієте, яка ситуація. Для цього ми привертаємо увагу і пробуємо змінити цю ситуацію. Тим більше ви правильно задали питання, зараз все доступно. У нас є організація, яка вивозить сміття раз в дві неділі. Тим більше люди знають, можна ставити як в мішках, так і вивозити тверде побутове сміття, але через особисті домовленості, мається на увазі, ти дзвониш туди, і вони тобі дають окремий контейнер, якщо у тебе є таке, як шифер, таке, як великі якісь кроваті. Ну, мається на увазі те, що не можна засунути в мішок. А все остальне можна вивозити через обичні пакети, які організація збирає і сортує.